Сонечко всміхається, день розпочинається. Ми усі вітаємось, також усміхаємось. І часу не гаємо. Вчитися та грати разом починаємо. Пропоную спочатку розв`язати приклади на додавання. Рахуємо яблучка. Якщо до трьох яблук додати одне, скільки всього вийде? Вірно, 4 яблучка. А груші порахуйте, будь ласка, самостійно. А зараз пропоную розв`язати приклади на віднімання. Якщо від чотирьох слив відняти дві, скільки залишиться? Вірно, дві сливи. А апельсини порахуйте, будь ласка, самостійно. Чекаю на вашу відповідь. У наступному завданні порівняй, що більше, а що менше. Яблук чи груш, апельсин чи слив. Та постав відповідний знак. На цьому малюнку знаки більше або менше постав, будь ласка, між цифрами. Гадаю, дітки, що вам сподобалось розв`язувати завдання. Тож чекаю вас на наступній зустрічі, де вас чекатимуть нові і цікаві ігри. До побачення!